Дмитро Анатолійович.
На цих вихідних відбувся черговий тур чемпіонату міста з футзалу. Також регіональний турнір з боксу провели, близько 6 учасників було. Також цікаві змагання були з плавання, більше 100 дітей нашого міста взяло участь. На цьому тижні ми готуємо річні звіти і надіємося на сніг, бо 7 січня різдвяні старти з лиж. Тому так все в робочому порядку.
Значить, Дмитро Анатолійович, Володимир Іванович, скажіть, будь ласка, я вас просив зменшувати час проведення каскаду в школах заняття дітей з футболу.
Ні.
А навіщо ви так робите, що це моя ініціатива?
Ні, Ігор Васильович, там не каскад, там питання по як його,
По чому?
Ващука.
Ващука, да. І представник Ващука розказує, що це ініціатива на рівні голови підтримується, все таке інше. Каскад ніхто не зменшував, ми з ним зустрілися всі.
Значить, Володимир Іванович, я ще раз говорю, дивіться, є школа Ващука, яка тільки створена. Є каскад, який займає час. Ви не можете.
<clears throat> Вони хочуть забрати просто.
Вони займають час, хай займають.
Ващук хоче забрати каскад.
Ващук хай вже підлаштовується під той час, який залишається.
Не під каскад.
Ну не можна так говорити.
В шостій школі цим припиняють, а це.
Цим припиняємо, а цьому надаємо. Це ініціатива міського голови, мені це подобається.
Да.
Ігор Васильович, так ми, в принципі, і зробили. Ну, у залах ми розмістити не можемо і з Ващука, і каскад.
Да хай Ващук в черзі побуде.
<clears throat> Да.
Каскад уже давно працює, а ці приходять, виживають просто каскад. І прикриваються фаміліями.
Ті години каскада, які були, вони залишились. Я й сказав, після Нового року, коли буде змінено розклад, тоді ми будемо вже десь щось когось двигати, ну, щоб забезпечити.
Ті роки создавав систему, все, що під Ващука, просто рейдерський захват.
Значить, Володимир Іванович, я просив би, є час, який був зарезервований за каскадом, він залишається. До весни, не до після Нового року, тому що до весни, потім вони на поле йдуть і все інше. Те ж саме ви зв'яжетесь з училищем фізкультури, з Чигирином, Дмитро Анатолійович.
Угу.
Той час, який був зарезервований, він залишається за каскадом.
Угу.
Хочуть, будь ласка, хай підлаштовується під інший час. В інших школах. А так вони в тих самих школах на той час, це як можна так назвати?
Ні, вони просто виживають каскад і все.